І потім заболів. Чого ж це я болію? Чого ж це я болію? Руки. Що я одягаю на руки? Моя вісімнашка стела, але пару поміняли. Хороша, класна, живенька. Це Crazy Flapper. Унікальна приманка. Олійка дитяча. Це Baby Born. Це може бути Джонсон. Вареники варяться, сніданок. Я не дуже люблю мороз. Я така теплолюбива людина. X1 до цього підходить ідеально. Куди ж його поїхати рибалити? Приманка. Форма, колір, розмір. Якщо б ви мене спитали, яких би три приманки я взяв би виключно для зими, клювань, як правило, небагато. Риби небагато, це логічно, зима. Друзі, <laughs> радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Юрій Вознюк. Відразу, пардон, попрошу вибачення за трошечки закладений ніс. Я не знаю, як це працює. До речі, напишіть в коментарях, як у вас. Я вже так і креатин п'ю, і спіруліну п'ю, і магній п'ю, і від слова зовсім не вживаю алкоголь і не палю. Але якось так третій раз така якась легка орвішка за цей сезон. І грип, і не грип, і прям не критично, і там ти працюєш все, але слабкість, заложений ніс, легкий кашель, але при цьому якби немає температури. Не знаю, можливо, такий вірусняк. І хотів вирватися на риболовлю, і вже там і жерлиці приготував. Провтикав перший лід, ну так буває, бо було купа своїх справ. Але зараз такий класний період, невеличкий середній мороз. До речі, така хуртелиця сьогодні гуляли з Хенком, додам підзйоми. Краса, природа, сніг, ну просто то натягне якусь хмарку, просто лопатий такий летів. Ну, реально білі мухи не летіли, все подвір'я стало біле, як в тому віршику. І сьогодні тема, хочу поговорити і розкрити, ви просили, і розкажу про одну деяку відносно таку, не то що секретну тему, але тему, в яку в свій час ми дуже класно ловили плотно і її юзали. Тому якби так безпосередньо поділюся. І, до речі, ці монтажі можна буде в мене придбати. Нагадаю ще раз про фонд гаджета, допомога там, де вона потрібна. Нагадаю вам про свою робочу телегу. Так, що це тут таке? О, нарешті. Не туди трошечки попав. Розкажу, яка найкраща нитка, на мій погляд, і який типу розмір катушки безпосередньо найкращий буде для зимового спінінгу.
Торкнемося теми дуже важливої, розкажу, як я це роблю. Тема. І, до речі, Боря Гамзін просив, Борька, тобі привіт, це мій товариш, досвідчений рибалка і професійний фотограф. Теж мій десь такий, умовно, скажімо так, колега по причині того, що я також, ну, якби дуже плотно займаюся фото-відеозйомкою. Контент, пости, ви ж їх бачите, коментуєте, і мені дуже приємно. Тому і фотографія — це така тема, як би все сучасно не було, але я думаю, що вона не стане такою неактуальною. Зимовий спінінг. Першочергово таймінги, що таке зимовий спінінг. Це не календарний спінінг, коли умовно там постукався теплий грудень у двері, і ви там вискочили, по погоді як осінь, все зимовий спінінг. Аля улю, піймаю тонну риби. Для мене зима — це от реально коли сніг і мороз. Для мене зима — це коли, ну реально логічно, це календарний спінінг. І в такий період, ну, тяжко піймати рибку. Я не знаю, як у вас, можливо, десь якісь суперями, якісь точки, не точки, десь, типу, можливо, ви живете біля якихось гесок, великих дамб, де чуть ли не в мінус 30, там в мінус 20 завжди відкрита вода. Ти собі можеш порибалити. В нас це формат малих річок, які не замерзають. На сьогоднішній момент, на сьогоднішній день дуже наших багато житомирських і не тільки житомирських повідкривалися вже з льоду. Це і жерлиці, і спортивна мормишка, і балансіринг, і далі, далі, далі по списку. Я також хотів, я думаю, до речі, пишіть в коментарях, чи ви бачите на моєму каналі контент і формат зимової риболовлі. Хочу жерлички, хочу балансіри віби, можливо, мормишки. Це все, в принципі, є. Щось докуплю. До речі, на правах реклами, знову ж таки, на Ібісі зараз зимові знижки там до мінус 50, 30, 40, там просто можна такі речі. Black Swan зараз, топовий Black Swan на Торзайтах, 1100 тонн карбон, коштує десь в районі 8,5 тисяч. Також посилання на Ібіс, на Фаворит, на іншу продукцію завжди ви можете знайти під відео. Ну, це таке діло. Зимовий спінінг. Першочергово, як підготуватися правильно до зимової риболовлі. Зрозуміло, що треба тепло одягатися. Якщо ви виїздите на власному авто, обов'язково це база, це основа з основ. Візьміть, будь ласка, з собою запасний одяг. Це може бути і там панчохи, носки, це може бути якась термобілизна, бо інколи десь там на закраїнку зайшов, провалився і може закінчитись риболовля. А коли тобі треба відзнятись, там бюджет, контент, ти їдеш з певними своїми задачами. Псувати собі риболовлю, приїхати ні з чим, ну, це якби дорогого вартує. Ну так. Ще момент. Ну, інколи бувають такі моменти, що ходиш, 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 десь там умовно пітнієш, і спинюка мокра, і потім заболів. Чого ж це я болію? Чого ж це я болію? Ну, десь провтикав вспишку з Таким моментом, як одяг, як я одягаюся. Якщо це ходова рибалка, ти багато ходиш, я одягаюся як по пізньо-осінньому. Скажена собака, біжу 3-5 забросів далі, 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 далі. Прибігаєш, вже спинюка мокра, вже хекаєш, вже там щось починає лоскотать, кусать, <laughs> чухатись. Не знаю, можливо, у вас не так, але в мене так в зимовий період. Але дуже важливий момент і ще такий, це правильна термобілизна. Зараз заїхала на Viking, така вона, я б не сказав би, не дуже тонка, такий середній прошарок термобілизни, яка і відводить влагу, і зберігає тепло. Термобілизна, середній тонкий слой, ну, хто як любить. Худак, ну і курточка бажано мембрана. Це може бути там і щось з нашого, і сімсовська в мене ця старюча, така фліс з софтшелом затягана, затерта вже не 10 років. Вона така як не камуфльована, щось таке як більш підзелене, щось такого кольору, як хакі, так на сучасному сленгі, якщо я не помиляюся. Вона мені зручна. На ногах ліміго, як правило, це можуть бути або хантери, або ліміго, ну щось бажано таке, щоб ти міг зайти в воду. Там рапаловські є, ну різні є варіанти, ну ліміго класика, це таке, це знаєте, як X1, всі знають, що це крутий бюджетний спінінг. Він недорогий, але при цьому і для новачка підійде. І я також чим люблю порибалити. І неспроста вони тут сьогодні в мене лежать, про них трошечки теж поговоримо. Ноги одягнули, тонка термобілизна на ноги, якісь штанці чи комбезик, тонкий прошарок термобілизни, кофточка худак і курточка бажано, щоб вона не сковувала ваші рухи. Ви будете багато ходити, якщо ви сіли десь там на ящичку, треба максимально тепло одягнутися, там над луночкою собі чеклуєте, умовно кажучи, то тут якби ну, зрозуміло, що треба тепло. Руки. Що я одягаю на руки? Є велика кількість різноманітних там перчаток, там обрізаних, це все. Але у Вікінга вийшла також серія прикольних рукавичок. Зараз, пардон, даже не полонуюсь, їх візьму. Зачекайте, будь ласка, секунду. Ось такі рукавички, я їх плотно юзаю ще з минулого року. Вони зроблені з такого, як неопрена, дуже зручно от в плані спінінга. Є ось такий функціонал, потім плюс я беру їх так підгортаю, сюди загортаю крутяк-крутяк, і ось так ти можеш це все фіксувати, щоб тобі не задувало. Замерзли пальці, ти умовно от крутиш котушку, цим пальцем там собі робиш закид. Треба там щось змінити приманочку, чпунць, чпунць. Дуже класні, також на них залишу посилання. І так, це класний фабричний Китай, а можливо в Україні роблять виробництво, не скажу. Але наскільки вони мені круто зайшли, період міжсезонки, я в них навіть катаюсь на велосипеді, бо і зручно десь щось відкрити, умовно, там і телефон покласти, якусь світлину зробити, і так. І вони такі от сьогодні Заміський будинок, великецький двір, подвір'я, і поки сьогодні розчистив весь свій, умовно так кажучи, дворик маєток, подвір'я, то, ну, впрів 3 рази. Але це таке діло. Ну, рукавички любите, не любите, обов'язково. Можна якісь коротенькі брати, але краще, коли руки мерзнуть, ну так собі авантюри. Кава, чай, обов'язково, термозожик. Так поясню це все, як знаєте, для таких, пардон, полумних. Можливо, для досвідченого рибалки це відео, ну, може, десь буде не актуально, ви знаєте. Але подивиться новачок, ага, так Юрчик сказав про перчатки, про термобілизну, про то, про сьо. Такі от дрібні моменти, вони можуть стати вам в нагоді. Одягнулися, запасний, скажімо так, собі в пакетик, там десь в багажничок, там, чи в салон кинули собі вашого автомобіля запасний комплект термобілизни, панчох обов'язково. Колись так не робив і десь став, набрав води в лімігу. Ходиш, чвакаєш, та нога то вже мокра, то холодна, то ці п'ятки порепані, то ще щось, така дурістика. Так собі умовно провалився, десь набрав, десь став боброву норку. Пішов, передягнувся, ти всю рибалочку ходиш. Ну, пардон, мокрі ноги – це мокрі ноги, тут із пісні слів не викинеш. Де таке? Одягнулися, підготовка нитки шнура. Питали, просили, тема не нова, тема просто вже така затерта до дир, я не знаю, як моя вісімнашка стела, але пару поміняли, хороша, класна, живенька, ну, якби в такому плані. Нитка. По зимі, ну це база, це класика, максимально потрібно використовувати чотирьохжилку. Жорстка, не так розпушується, не так буде поглинати в себе вологу навіть при обробці. Зараз про обробку ми з вами поговоримо. Якщо зима, то моє таке враження, бачення, думка, досвід, багаторічний досвід – це чотирьохжилка. Як рахуєте ви? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, якщо зима і мороз, от це тут більше буде такий наратив до морозу. Якщо, типу, зима там відлига, то можна і вісьмижилкою ловити. Буде м'ягенька, не буде шуршати в кольцях, не потрібно буде додатково її змазувати і будете собі ловити. Ну і я з вечора. Це масло унікальне. Моєму Давиду 21 грудня було 15 років. Коли родився малий, погляньте навіть на дату, щоб ви не думали, що... Бо я сам не брехун і дуже брехунів не люблю. 12.08.10. В 10-му році родився Давид. Ну, це, типа, таймінги, до якого воно, ну, якби, там, я думаю, чи випущене, засіб застосувати після купання, нанести на дитину, там, ну, олійка дитяча. Це Baby Born. Це може бути Johnson's Baby, це може бути інший якийсь. Є купа різних а-ля антиобледенительних всяких там спреїв, варіанти від Варіваса є всякі такі пшикалки, коронафішинг. Я, ну, різний користувався, ну так як Johnson's Baby нанесений з вечора, я на шпулю катушки з вечора обережненько дуже наношу Масло в декілька етапів, щоб воно максимально впіталося, поглинулось і перед самою риболовлею. Інколи бувало так, з вечора там 2-3 рази ти обробив, і на ранок, наприклад, там, умовно, там сидиш от на кухні, п'єш чайоху, там якісь вареники варяться, сніданок, там такий дуже-дуже ранній. І ти ще раз обробив, і вже на риболовлі в тебе повністю оброблена нитка, яка буде максимально мінімально обмерзати, шуршати в кольцях. Кольца, кільця можна також оброблювати, але все рівно вони будуть підмерзати. На жаль, на даний момент ніхто ще не придумав такий мега крутий спінінг, де там кнопочка така була б класна, собі нажав, якісь там діодики, як в мене на машинці. Я собі кнопочку нажав, у мене заднє скло на машині чпунь собі розмерзлося, умовно кажучи, краса. Ну, в спінінгах так не придумали. Чому, не знаю. Ну, можливо, японці там не ловлять конкретно зимою, бо технологічно це тяжко зробити. Ну, було б прикольно, щоб це все не обмерзало. Фанат, чи я великий зимового спінінга? Не дуже, бо я не дуже люблю холод і мороз. По своїй фізіології і біології я не дуже люблю мороз. Я така теплолюбива людина, шорти, футболка, травень, головень, коробка каміонів, бутилочка води, пляшечка водички і дай дорогу. Я собі полетів хаски, увімкнув режим Пікарда. Але ну, не сидіти ж всю зиму, там, умовно, якщо я там не дуже великий фанат із зими, в плані як такої риболовлі з криги, але інколи скучаю. Сумую і хочеться виїхати. До речі, на днях, якщо десь Бог все буде добре, там ще деякі є питання потрібно позакривати, і я хочу дуже поїхати, спробувати все як положено зимовий спінінг. Такі є локації, які розмерзлись, які, точніше, навіть не замерзали. Тобто буде цікаво на них попрацювати. І враховуючи ці всі моменти, ви підготували одяг, ви підготували, обробили нитку. Знову ж таки, масло може бути будь-яке. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чим ви обробляєте нитку. Ну, поки що це на стикі золота середина, а, до речі, прикол. За 15 років з повної пляшечки, ну, мені на цю зиму ще точно вистачить, може навіть і ще й на наступну. Тобто, мега економна, мега, ну, скажімо так, така вона логічно правильна обробка. Впливає вона на структуру нитки, я не скажу. Думаю, що скоріше за все впливає, бо в апріорі зима і нитки японські, вони якби, ну, можливо, і не предназначені. Там є всякі там колди, шмолди, там всякі модні нитки, ну, це треба юзати. До речі, пишіть, можливо, у вас є якась там, я не знаю, досвід з використанням, умовно, ниток для холодної пори року, і вони вам залетіли, зайшли, так скажімо так. І ви, ну, можете поділитися своїм досвідом. Я залюбки вас послухаю і прийму до уваги. Але я поки що використовую, наприклад, там якийсь X-Braid, там, чи там якийсь там пентаграм, умовно кажучи, і це, як правило, чотирьохжилки, і також їх обробляю. Жилка, леска, флюрокарбон, ну, резинка від трусів. Ну, пардон, не знаю, я пробував, мені не зайшло. Проводку трошки не так робиш.
Тактильність не та, ну таке воно. Я не знаю, може це якась форелька аріаплатник, да, но не джиг, не такий, якби конкретно спінінг. Спінінг, який взяти краще? Ну, логічно, щоб це щось було з збільшеним діаметром пропускного входного отвіру кілець. X1 для цього підходить ідеально. По-перше, X1 не шкода буде зламати. Високомодульні карбонові спінінги на морозі будуть ламатися швидше, більше. У мене був такий, на жаль, був такий досвід. А X1 дешево сердито. Гарні кільця, гарна чуйка, рибу можна піймати і зламав, заказав, замовив кончик. Нема ніяких взагалі проблем. Так, понятно, зрозуміло, що ловити там умовно якусь там ямагу, там, чи якусь гамакацу, чи умовно там якийсь графіт-лідер, то буде краще. І там якийсь Посейдон, там Salty Sensation. Але мороз, тонкі стінки, чутливість. Ну, були, на жаль, досвід у вас, якщо був, пишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви ламали зимою спінінги, ну, досить дорогі. У мене був досвід такий, але, ну, вже як є. Наступний момент. Спінінг, ну, я кольця не обробляю, про це сказав, нитку обробляю. Приманка. Приманка, от ви поїхали, у вас вже є спінінг, ви одягнулися, у вас гарний настрій, в зожики кавуся або якийсь дахунпао смачнючий китайський чайок. Куди ж його поїхати рибалити? Повторюсь, сливи якихось водохранилищ, дамби, середній малий каскад річок нижче перекатив, вище перекатив, де не замерзає. Там рибка також підходить, хоча, можливо, їй там не дуже комфортно в зимовий період, але риба все рівно течію любить і вона до неї підходить. У мене був досвід, наприклад, в морози, низ перекати, язики, і на обратках стояла щука, ми її гарно ловили. Тобто, знову ж таки, як у вас, пишіть залюбки, послухаю, і все повністю, якби, кожному відповім. І при нагоді нагадаю про фонд гаджета. Дуже-дуже-дуже важлива допомога там, де вона потрібна. Сьогодні наша кава, теплий спокій в будинку – це заслуга наших ЗСУ. Про це не забувайте ніколи. Спінінг є, катушка є, одяг є, їжа є, приманка. Форма, колір, розмір. Ну, розмір, скоріше за все, це буде такий універсальний, якщо ми зараз кажемо про щуку. Ну, на джиг мормишка, понятно, там танта 1 грам, пів грама, там все тоненьке, все делікатне. Пішли. Сьогодні я ж знову ж таки хочу поговорити більше про такі там середню крупнішу рибу, тобто це типу там такий там легкий ультралайт, там, точніше, там ультралайт по верхньому тесту там 5-7, там 3-4 і там легенький лайт. Бо зима, як для мене, це, як правило, щука, але і фанат також мормишки.
Є така думка, що вже там ближче до березня місяця, коли багато щук, яка попадається вам, вона попадається з ікрою. В мене таке було дуже часто. Ти ловиш щуку, вона невеличка там щучка, там кіло 900, вона вже пузата, вона там умовно кіло 200. Тобто така щука літом це буде 700, така щука зараз це буде 900 кіло 100. Пузата, гарна, біка. А коли тянеш просто як тряпку, от буває таке підвісло без покльовки, тянеш, воно собі просто там барахтається. Не завжди буває там дуже активно, і покльовки ніжніше, але бувають такі покльовки і яскравіше. По приманки, якщо ми беремо легкий там лайт, тяжкий ультралайт, це вага від 4,5 до 7 грамів, це буде 3 дюйма. Ось 3 дюйма, тобто 3,5 можна, 2,5 можна, ну 3 дюйма, там умовно 2,8 фет, або якийсь swimbait, Easy Shiner. Ось такий дуже крутий колір, також до нього дійдемо. І це буде саме оптимальний варіант. Форма приманки. Тут уже справа смаку, віри, вашого бачення. Якщо б ви мене спитали, яких би три приманки я взяв би виключно для зими, це був би кейтеківський Easy Shiner або Swim Impact, це обов'язково щось з твістерів, чи Megvac, чи Рейнсівський Saturn 2.5. І просто моя фетіш тема, я обожнюю їх. Це якесь таке маніакальне влічення, пардон, можливо, на російській мові, це Crazy Flapper. Унікальна приманка. В своїй десь і простоті, але при цьому і широка, правильне повільне приповільнення, і активна гра, і на дрібній такій подачі з підсмикуванням він там грає, там цими клешнями мембелить, і на проводці на рівномірки. Crazy Flapper, є на фавориті дуже сильний відос, де я на Crazy Flapper Only Crazy. Виключно я виклав все з сумок, це також була зима, і я ловив на крейзіки. Просто розірвали в річці шоколадну медаль, отак от просто. І там і окуні, і щуки, там і сходи, там і кілухи, полторухи були, там, ну, ярчайша була риболовля, там ще мене щось камера заглючила. Таке. Колір. Ну, тут, мабуть, тільки лінивий, не знаю, це вже як ікона якась, як, не знаю, як борщ і сметана, як Бонні і Клайд, як Тімон і Пумба, як, пардон, наші сусіди і обіцянки не обстрілювати мирняк, теж по Києву прилітала, теж полумне, у нас в Житомирі прилетів шахед, вбила дівчинку 4 рочки, люди просто спали і це все. Тож, знову ж нагадаю про фонд гаджета. Допомагайте, будь ласка, українській армії ЗСУ. Це Jungle Bungle, він же Electric June Bug. Ось так то все діло виглядає. Він є в такому виконанні, це Crazy. Ось тут в мене десь навіть і на монтажі він був, якщо я не помиляюсь, а це ж накусаний, перекусаний. Ось такий колір. Це і синій, і фіолет, і зелена бльостка, так зване таке вкраплення.
І непоганий аналог. І той рік, і цей рік. Ось цей колір, тут він в двох варіантах. Який це він 280-й? Це ось такий фіолет з білим. От Феді Булько, компанія Select, великий респект, привітання, обнімання, підіймання за цей колір. Білий, ну, класика, рибка. Десь мальок, десь тюлечка, десь якась синічка, синьо-фіолетові, такі кольори на фоні неба, і в холодній воді вони краще сприймаються рибою. Але ще один з найкращих таких, до речі, Ярічку, привіт, такий гостинчик мені під ялиночку відправив. Це класичний Motor Oil. Це вже від Keitech. Motor Oil Red Flake. Червона бльосточка така. Цей колір як масло, як фіолет, як десь щось грейп в такому шортрезі, ось в такому варіанті, він круто працює. Зрозуміло, що у вас дуже круто спрацює натуралка. Хтось, до речі, в коментарях писав під якимось відео, каже: Юр, я щось про якийсь топік, що не помиляюсь, розповідаю, каже, блін, каже, у мене, каже, всі натуралки, каже. І він правий. І ти саме зараз дивишся, і ти подивишся, каже, а я б це поставив би, а в мене такий пріоритет, а в мене на річці в моєму там селі, місті, там, де я рибалю, класно працює там кислота навіть зимою, і ви будете праві. Тому що я говорю виключно свою думку, я говорю те, що я бачу, думаю, і під призмою свого досвіду. Я дуже люблю читати ваші коментарі, коли ви пишете, радите, щось підказуєте. Юр, спробуй це, спробуй те, 5, 10, 20. І ось така ось ситуація. І ще ось такий дуже крутий колір. Він десь і масло, і не масло, велика кількість зеленої такої бльостки, Plum Green Flake. Plum, якщо я не помиляюсь, це слива. І з великою кількістю зелепухи цієї він також класно працює і переливається. Тобто під водою риба під своїм зором бачить по-інакше. Ви бачите приманку так, а риба бачить інакше. Тому і тут вибрати якийсь один колір, ну, щоб ви спитали мене, Юр, от один колір, який би ти взяв би на всю риболовлю в холодний період року, особливо зима, це був би Electric Genemac. Він же Jungle Bungle, він же там мільярд різних назв. Ну і також було б логічно і правильно сказати про класичний так званий фіолет. Це наразі ми маємо Мегвак, медвак. Ну і виноградик Грейпік. Грейп — це в свій час, колись пам'ятаю, ми з Миколаївичем як плотно катали на Дніпро. Каже, Юр, все, каже, на грейп. Все на грейп. Ну, знову ж таки, сьогодні так, завтра так. Але Монтажі, повідці, якщо щука, то це ну, мінімум 45-60. Я ближче, мабуть, до 60-го буду топити за такий діаметр, чим за 45-й. Грубший флюр, повільніша пауза, широке тіло того ж самого крейзі, повільне приповільнення, приманка, ну, скажімо так, довше залишається в полі зору риби, і ви піймаєте. Ну, я не знаю, я інколи такий відчуваю от кайф, коли ти ходиш по зимовій засніженій річці, білі берега, чорна річка. Клювань, як правило, небагато, риби небагато, це логічно, зима, ну, рибу там десь з льоду. Коротенькі виходи, це може бути там проміжки часу, там ранковий виходок, може щось в обід проклюнутися, під вечір. На кожній річці, на кожній водоймі, кожен день може бути по-різному. Ну, як правило, за світловий день зими 3-5 риб – це база. Одна-дві дуже слабенька рибалка, 10 – дуже яскрава. Якщо ви там, умовно, там 8-10 риб, там ще якісь клювання, то це ти отак от. Монтажі. Річка закаряжена, все логічно. Річка не закаряжена, глуха головка, як діти в школу. Але довгий час я ловив і популяризував такий метод. До речі, зараз навіть покажу, як він оснащається. Це так звана ніагрушка. Є ваги і 2, і 3, там, і 4, і 5, і 7 грамів. Різні ваги на гарних гачках, на ось такій пружинці. Знову ж нагадаю про свою робочу телегу, можна в мене їх купити. Для чого ця вся тема треба і для чого взагалі воно, ну, якби займатися? Чим це буде краще? А тут розбита вже ця шийка, бачите, вже тут все там я розбив, зараз щось інше візьму. Умовно візьму так. Для чого це потрібно? А я зараз поясню. По-перше, якщо річка закаряжена, а формат малих річок, це, як правило, ти ловиш в складних умовах. Ти ловиш в складних умовах і, враховуючи ці моменти, ці нюанси, ти будеш обриватися. А коли в тебе вже йде все таким умовним комбайном, це і гарний гачок, це і офсет, це і фіксація м'якого кейтеку. Ось це виглядає так, ось це виглядає так, можливо, виглядає так, якщо вам гарно буде видно. Ти сюди чіпляєш просто застібку, підбираєш вагу, багато їх продав, багато на них ловлю і багато на них позитивних відгуків. Це не тільки про зиму, але я дуже люблю цю тему зимою. Літом по кувшинки, будь ласка. Літом десь по якомусь густому латаку, траві, де, в принципі, невеличкі окна, риба там гуляє, б'є. Why not? Але цей монтаж, ну, знову ж таки, він дуже довгий час був, ну, під такою, не то щоб забороною, але, ну, особливо про нього не казали, як про мою суперпелюстку, яку ви берете, на яку ловлю я сам, завдяки якій ви передивилися купу відосів, І, ну, самі ловили, присилайте мені свої фотографії, дякуйте мене. Тож якось так. Якщо взяти, це така тезісна база, одяг, їжа, підготовка, монтажі, приманки. Мікроджиг, ну він і в Африці мікроджиг. Грам 1,5-2, мормишка, маленькі приманки, така ж сама гама кольорів, переміщення. Також, чи отут, до речі, можна тонесеньку лесочку там, чи флюорокарбончик використовувати. На великій дистанції, чіткі, я думаю, будуть покльовочки, якщо там спінінг типу нашого нановлюбіка або там інший там Black Swan нано, то ти можеш розраховувати на сенсорику кращу, чим, наприклад, там лайт, щука з під тої сторони покльовка, можна рибу ще ж просікти, коли бувають сходи, коли обережно дуже бере за край з пащі. Тож, ну, нюансів дуже багато. Тож, якось так. Думаю, що все розказав. Зимовий спінінг, він специфічний, зимовий спінінг, він дуже цікавий. Особисто мені, ну, так, залітає, от коли скучив за риболовлею. Куди приємніше походити, наприклад, там умовно в жовтні. Жовта така, знаєте, антуражність, осінь, листя, круки якісь десь гукають, там, я не знаю, каркають, літають. Ти собі там налегке, скажімо так, собі ходиш. А зима, ти вже борешся десь із замерзанням, там, умовно, нитки спінінга, кілець. Підмерзають пальці, не дуже комфортно, риби небагато, ходити потрібно багато. Але ти, коли ловиш рибу, ти як, знаєте, король гори. Коли ти там переміг, коли ти чимось займаєшся, в тебе вийшло, ти стрельнув. Це є основна ідеологія зимового спінінгу. Піймати будь-ким, то щоб не трапилось. Піймав, молодець, одну, дві, три риби, п'ять, красун. Отримав покльовку, риба зійшла, не дотягнув. Дало тобі мотивацію на наступний раз приїхати, провірити. Тож якось так. Пишіть, яка зараз обстановка у вас по регіонам, по риболовлі, по зимовому спінінгу, по кризі. Можливо, десь є якась відкрита класна ділянка, запрошуйте в гості, вже на машинки сів, приїхав. Порибалим, поспілкуємось, чайохи поп'ємо. Тож, мої друзі, якось так. Ось такий от він зимний спінінг, ось такі мої поради. Пишіть коментарі, задавайте свої питання, ставте вподобайки. Фонд гаджета, допомога там, де вона потрібна. В кадрі був Юрій Вознюк. До побачення, друзі.